Спляча красуня. Жили собі король з королевою. Дітей у них не було, і це їх дуже засмучувало. І коли вони майже зовсім втратили надію, королева народила доньку. Пишне свято влаштували у королівстві на честь народження принцеси. Щасливий король запросив велику кількість гостей, які приготували багаті подарунки. Найпочесніші місця за королівським столом залишили для семи фей, перед ними поставили дорогий посуд, тарілки з найтоншого фарфору, кришталеві келихи і золоті скриньки. У кожній скринці лежали ложка, веделка і ніж. Усе з найтоншої роботи і теж із чистого золота. Раптом, коли вже гості сіли за стіл, Двері до зали відчинилися і з'явилася стара фея восьма. Її не запросили, бо гадали, що вона давно померла. Король відразу наказав подати старій, як і всім, прибор не пройшло й хвилини, як усе було зроблено, але золотої скриньки з ложкою, виделкою і ножем їй не вистачило. Замість золотих старій подали звичайну ложку, звичайну виделку і ніж. Стара чарівниця дуже образилася, вона вирішила, що її навмисно принизили і, відсунувши від себе посуд, щось злісно прибурмотіла. Коли настала найурочистіша хвилина свята, феї увійшли до дитячої і по черзі стали підносити такі дарунки, які неможливо було купити за всі багатства світу. Одна з фей побажала, щоб принцеса була найпрекраснішою за всіх, інша обдарувала її лагідним і добрим серцем. Третя сказала, що дівчинка буде рости і розквітати усім на радість. Четверта обіцяла, що принцеса буде чудово танцювати. П'ята що вона буде співати, як соловейко, а шоста, що вона буде грати однаково майстерно на всіх музичних інструментах. Настала черга і старої феї. Стара нахилилась над колискою і, трясучи головою, більше від злості, ніж від старості, сказала, що принцеса уколе собі палець вертеном і від цього помре. Усі так і здригнулися. Коли почули, який страшний дарунок приготувала зла чаклунка для маленької принцеси, ніхто не міг стримати сліз. І тут з'явилася наймолодша з фей. Вона одна чула погрози старої за столом, тому завчасно заховалася, щоб упередити біду. Молода чарівниця заспокоїла присутніх. Не журіться, король та королево. Ваша дочка не помре. Я не маю сили, щоб зовсім зняти закляття та дещо можу зробити. Принцеса все ж уколе палець веретеном та не помре, а тільки засне глибоким сном на цілих сто років. Спати вона буде, доки не розбудить її прекрасний принц. І хоча ця обіцянка заспокоїла короля і королеву, та все ж таки вийшов наказ, у якому під страхом смертної кари заборонялося усім підданим прясти пряжу, зберігати веретена і прядки. Пройшло 16 років. Якось королівська сім'я відправилася в один із своїх заміських палаців. Принцеса захотіла оглянути замок. Вона ходила з кімнати у кімнату і нарешті опинилась у кімнаті найвищої вежі. Там, за прядкою, сиділа стара бабуся і спокійно пряла пряжу. Вона й гадки не мала про наказ короля. Що це ви робите, бабусю? спитала принцеса, яка ніколи в житті не бачила прядку. Пряду пряжу, дитя моє, відповіла стара, навіть не здогадуючись, що розмовляє з принцесою. Ой, як це чудово! вигукнула принцеса. Дайте мені спробувати, чи вийде в мене так само добре. Тільки вона торкнулася веретена, як відразу збулося віщування злої феї. Дівчина уколола палець і впала, як мертва. Перелякана стара покликала на допомогу. Збіглися люди, але ніхто не міг привести до тями бідолашну принцесу. Король наказав не турбувати дочку, доки не настане час її пробудження. У той час добра фея була далеко від замку, та вона дуже швидко дізналася про нещастя від маленького карлика скорохода, який мав семимирюні чоботи. На вогненній колісниці, яка була запряжена драконами, фея з'явилася перед королівським палацом. Фея як могла втішала короля і королеву. А потім за допомогою чарівної палички за одну мить усипила все людей, тварин і навіть вогонь у каміні. Чарівниця так зробила для того, щоб через сто років принцеса не відчула суму, не побачивши навколо знайомих облич. Навколо замку з'явилося багато дерев і такий густий чагарник, що до воріт замку неможливо було підійти. Пройшло сто років. За цей час змінилося багато правителів, і от одного чудового дня син короля, який керував країною у цей час, відправився на полювання. У далечині над густим дрімучим лісом юнак побачив вежі якогось замку. Чий це замок? Хто в ньому мешкає? питав він у перехожих, які зустрічалися по дорозі. Та ніхто нічого про це не знав. Принц вже втратив надію отримати відповідь на своє запитання, як до нього підійшов старий селянин і сказав: Добрий принц, 50 років тому, коли я був молодий, як ви, зараз то чув від свого батька, що в цьому замку спить непробудним сном прекрасна принцеса. І спати вона буде доти. Доки не прийде благородний і відважний принц і не розбудить її. Не вагаючись ні хвилини, юнак рушив до старого замку. Опинившись перед зачарованим лісом, принц зіскочив з коня і дерева та густий чагарник вмить розступилися. Та крім юнака, нікому зі свити не вдалося пройти. Чагарник, пропускаючи принца, миттєво змикався за його спиною. Це могло б налякати кого завгодно, але Королевич був дуже сміливим. Йому хотілося розбудити прекрасну принцесу, тому він не думав про небезпеку. Нарешті він опинився на просторому дворі перед замком, принц подивився навколо, і кров захолола в нього в жилах. Він побачив людей у старовинному одязі, всі вони були нерухомі, наче мертві. Та, придивившись, Юнак зрозумів, що вони просто сплять, і він впевнено продовжував шлях. Де б він не проходив, скрізь бачив багато людей у чудернацьких позах, у яких їх застав раптовий сон. Нарешті він опинився перед кімнатою із позолоченими стінами і стелею. Принц увійшов у кімнату і вражений зупинився. На ліжку спочивала прекрасна юна принцеса, Її краса так сяяла, що навіть золото навколо здавалося блідим та тьмяним. Юнак тихенько наблизився і опустився перед нею на коліно. У цю мить принцеса прокинулася, відкрила очі і сказала Ах, це ви, принц, довго ж ви примусили себе чекати. Не встигла вона промовити ті слова, як усе навколо прокинулося і закипіло життя, заіржали коні у стайнах, заворкутали голуби під дахом, загавкали сторожові пси, затріщав вогонь, метушились слуги. Увесь замок від прапорця до вежі і до винного льоху ожив і зашумів. Та принц і принцеса нічого не чули вони дивилися один на одного і не могли надивитися. Дівчина навіть забула, що не їла сто років, та й принц не згадував, що зранку тріски у роті не було. Вони нікого, і нікого, і нічого не помічали. Інші ж не були закохані і дуже хотіли їсти. Нарешті стара Фрейліна не витримала і доповіла принцесі, що вечерю подали. Принц подав руку своїй нареченій і повів до зали. Принцеса була чудово вдягнена і з задоволенням позирала у дзеркала. Закоханий принц, звичайно, ні слова не сказав, що фасон її плаття вийшов з моди ще сто років тому. Проте й в старомодному вбранні принцеса була найкраща за всіх на світі.